До всеукраїнського руху допомоги бійцям у зоні АТО долучились і найменші буковинці. У 21-му дитячому садочку провели патріотичне свято та благодійний ярмарок. Ось так гордою ходою прийшов до дітлахів колишній вихованець садочка Михайло, який після недовгого відпочинку знову повертається у зону АТО. Герой справив на малечу незабутнє враження, яким повинен бути справжній захисник країни, тепер тут знає кожен хлопчик.
Мужнім, сильним і розумним.
Ідею провести благодійний ярмарок запропонувало батькам керівництво закладу.
Батьки наскільки всі відгукнулися, готували всі, по-моєму, на протязі цілого місяця ми готувалися, вишивали різні обереги, поробки.
Випічка, ляльки-мотанки, патріотичні прикраси, одяг та іграшки. На благодійному ярмарку можна було придбати чимало цікавого. За словами батьків, вони намагаються змалечку привити дітям любов та повагу до батьківщини.
Мій синочок саме каже: "Мамочка, ми сьогодні малювали нашим захисникам, нашим солдатам, ми сьогодні малювали малюночки". Ми, як батьки, також залучились до цього.
Дочка виховательки Марина Горбатюк про труднощі бійців на сході знає з перших вуст. Її брат щойно повернувся з гарячої точки.
З його розповідей ми знаємо, що там дуже важко, там немає деяких продуктів, не вистачає білизни. Це їм буде допомагати. Якщо ми не можемо зараз їм передати нічого, хоча б гроші.
Дорослі та малі радісно розкуповували солодощі та гарні кольорові витвори, адже крім втіхи собі, кожен хотів внести маленьку часточку допомоги тим, хто проливає кров, аби усі ми мали чисте небо над головою. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.